Хей-хей, мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me в Hug. Сьогодні я вам пропоную практичну вправу, і ми з вами спробуємо безпосередньо з'ясувати, а яке ж є колесо нашого балансу. Ми спробуємо актуалізувати життєві сфери і зрозуміти, яка з сфер потребує нашої уваги, а яка має надлишок. Тому я вас попрошу взяти аркуш і олівець. Ця вправа, власне, допомагає визначити, наскільки ви задоволені різними аспектами свого життя, і допоможе підсвітити, власне, ті сфери, які потребують вашої уваги. Розділіть ваше коло на 8 сегментів, як показано на картинці, і підпишіть всі ці 8 секторів відповідно до нумерації. Нумерація – це взято класичну вправу, але ви можете абсолютно будь-яку сферу замінити на те, що вважаєте за потрібне, так? Якщо ви хочете додати якусь особливу сферу вашого життя. Далі вам потрібно буде оцінити кожну сферу від 0 до 10, де 0 – точка відліку в центрі кола, 10 назовні. Візьмемо, приміром, емоційне благополуччя. Яка ваша цифра відчуття емоційного благополуччя від 0 до 10? Як ви себе почуваєте? На 5? Або, можливо, на 9, або, можливо, на одиницю. Поставте відповідну позначку на шкалі. Зробіть це з різними секторами, які вам пропонуються. Подивіться на отримане колесо, коли ви зробите цю вправу. Чи воно рівне, чи, можливо, якісь сегменти провалюються і не дозволяють колесу рівномірно котитись. Так? Звісно, що метафорично, як ми уявляємо наше життя, чи легко нам, чи щось заважає нам відчувати себе в комфорті і в балансі. Далі поставте собі запитання, чому ці сфери мають такий рівень? І друге запитання, що я можу зробити, щоб підвищити їхній рівень? Якщо я, приміром, отримала цифру 5, а я бажаю мати 10, що я можу зробити, щоб з 5 цю сферу мати на 10? Да? Які мої кроки? Буквально прописати цілі. Тобто ваші мрії перетворяться безпосередньо в ваші цілі і плани, яких ви будете дотримуватись. У вас є всі шанси отримати те, що ви бажаєте. Приміром, якщо це стосується навчання і професії, як я можу розписати цілі, так, це вивчення мови, приміром, да? Чи відвідую я курси, чи як я в інший спосіб, в позанавчальну діяльність, практикую мову. Да? Тому спробуйте безпосередньо прописати ось ці кроки, які дозволять вам досягти цифри 10. Виберіть одну-дві сфери, які ви хочете покращити найближчим часом. Напишіть конкретні кроки для цього. Колесо життєвого балансу дає змогу побачити ваше життя з іншого ракурсу і визначити і створити гармонію між різними його аспектами. Використовуйте цю вправу регулярно, щоб відслідковувати свої особистісні зміни. Будьте з нами, ходіть в Hug. Hej då!